Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам ось такий яскравий, оригінальний та дуже легенький клатч. Клатч – це маленька сумочка, яку можна носити під пахвою, а також на ланцюжку. Для того, щоб зв'язати такий саме клатчик, вам знадобиться дерев'яний фермуар. Бачите, який він? Дуже цупкенький. Дерев'яний фермуарчик. Натуральна рафія в мене ось така, але колір був шоколад. Натуральна рафія з бананового листя дуже гарної якості. Вам знадобиться два моточки, буде великий залишок. Гачок в мене три з половиною міліметра. До фермуарчику у наборі у вас будуть йти ось такі гвинтики, які за допомогою маленької викруткою з хрестиком ви потім приєднаєте полотно. Бачите, ось тут є такі отвіри, в які ви вкрутите саморізики. Ну що, давайте роздивлятися. Зв'язано воно в одну ниточку, але дуже класно тримає форму. Якщо ви бачите, клатч порожній, але подивіться, як гарно він тримає форму. Денце в нього овальне по розміру десять на двадцять. Денце зв'язано галочками в розкол. Подивіться, зараз покажу по схемі. Ось я намалювала вам схему мого денця. Дивіться, по розміру десять на двадцять. Набирала я шістнадцять повітряних петель. Але, можливо, у вас буде на одну чи дві петельки більше чи менше. Пропоную вам звернути увагу, що треба орієнтуватися по розміру денця, а не по кількості петель, тому що кожна майстриня в'яже зі своєю щільністю. Для того, щоб денце було більш прямокутним, ну тобто такий м'який овал, не гостренький, не вузенький, я е, робила чотири збільшення ось тут. Тобто набираємо шістнадцять повітряних петельок, в'яжемо по звичайній схемі будь-якого овалу, який ви всі знаєте, але ось тут в останню та в першу петельку робимо не три стовпчика, а чотири. Чому так? Якщо ви зробите чотири стовпчика, то ваш овал буде більш об'ємний, ну, тобто як м'який овал, а не такий вузенький. А далі в'яжемо, поступово робимо збільшення, тут нічого не збільшуємо, так? Поступово робимо збільшення, спочатку чотири збільшення, потім один через один стовпчик, потім один через два, і так до певного розміру. Ще раз покажу вам уважненько, подивіться, можете навіть зробити скрін екрану, подивіться на денце, ось мої повітряні петелечки, далі ось тут і ось тут, і далі ми поступово розширяємося. Єдине правило, якщо ви в'яжете зі збільшеннями в перший раз, нагадую, що збільшення не треба робити один на одним, наче у вас будуть куточки. Тому робимо збільшення завжди перед тим, як зробили попереднє, або після нього, зрозуміло. Тут ніяких збільшень. В'яжемо, ще раз повторюю, галочками в розкол. Після того, як ви зв'язали денце певного розміру, поміряли і у вас все співпадає з вашою викройкою, обов'язково відривайте ниточку, закривайте ряд. Для чого? Зараз поясню. Я завжди закінчую ряд, закінчую денце і обрізаю нитку. Не закриваю рядочки. Дівчат, це дуже важливо. Тоді у вас будь-який візеруночок буде виглядати рівненько. Ось у мене таке чергове денце, звичайно, воно а, дуже маленьке, але просто воно так само овальне. Я його обв'язала, воно в мене шкіряне, а ми ж з вами зв'яжемо повністю. До речі, можемо використовувати для цього клатчу шкіряне денце розміром десять на двадцять. Результат буде такий самий, тільки вас, вам не треба буде в'язати. Але якщо ви хочете зв'язати повноцінно в'язаний клатч, будь ласка, такого ж самого розміру в'яжемо денце. Так ось, що я хотіла показати. До речі, це маленьке денце від міні-сумочки крихітки. Подивіться, як я її обв'язала. Ось тут зробила по три стовпчики і майже у кожний отвір зробила по два стовпчики без накиду. Після того, як я обв'язала, я обрізала ниточку, закрила і перший заново приєдналася стовпчиком без накиду. Перший рядочок ми проходимось просто стовпчиками без накиду. Я от вже пройшлася, щоб не займати ваш час, тут нічого складного. Потім, не закриваючи ряду, ми переходимо до візерунку. Хочу показати вам саме цей візеруночок. Саме він надав щільності полотну, хоча ця рафія так само дуже класно тримає форму. Нічого тут не закриваємо, пров'язали перший рядочок і переходимо одразу до другого рядку.
Робимо стовпчик без накиду, наступний стовпчик без накиду ми опускаємося донизу на один рядочок. І далі ось таким чином чередуємо звичайний стовпчик, наступна у нас опускаємося. Звичайний стовпчик, працюємо не в розкол під обидві петелечки, наступний опускаємося. Ось так в нас іде чередування. За рахунок цього наш візеруночок набагато більше зміцнюється. Поки що нічого не зрозуміло, дівчат, просто в'яжемо. Намагайтеся тримати гачка паралельно вашому в'язанню та робити ваші стовпчики дуже об'ємними. Не затягуйте, рафія повноцінно ляже. Попередньо рафію цю я не розпарювала, але після того, як закінчила клатч, я, звісно, пройшлася парою та зробила волого-теплову обробку. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, після того, як ви зв'яжете денце, ось бачите, що я роблю, я чередую через один стовпчик. Після того, як ви зв'яжете денце, обріжете ниточку, все у вас по розмірах нормально, ви обов'язково його відпарюєте. Відпарюєте зі зворотньої сторони, щоб лицева була більш об'ємною. Залишаєте остигати, тому що рафія набирає трохи вологи від пару. Після того, як ваше денце остигне, можна продовжувати роботу. Приєднуєтесь, ще раз кажу вам, приєднуєтесь стовпчиком без накиду і працюєте по колу. Далі ми не робимо з вами ніяких збільшень, хоча, якщо вам захочеться зробити більш об'ємним, у другому та третьому рядку ви ще, я маю на увазі другий оцей рядочок. Дивіться, на самому ми з вами що робимо? Оце перший в нас, оце другий, оце третій. Зараз ми в'яжемо четвертий рядочок. Тобто в четвертому та в п'ятому рядку ви ще можете на кутах, я маю на увазі оці, оці ділянки, зробити по одному збільшенню на кожному куточку. Для чого? Для того, якщо вам захочеться зробити ваш саквояжик більш об'ємним, тобто, щоб він був у вас пухкенький. Один стовпчик звичайний, інший стовпчик другий через один ми пров'язуємо, опускаючись донизу на один рядочок. У наступному рядку ми з вами будемо робити так само чередування, але опускатися ми будемо там, де в нас звичайний стовпчик.
Ось такий нескладний, але дуже, це в мене, дівчат, кінчик, який я заховала, я нічого не з'єдную, не зшиваю, я просто вв'язую у виріб кінчики. Тому дуже класний, до речі, візеруночок, він гарно виглядає і в шнурі. Якщо у вас тоненький шнур, в мене є моя авторська робота Верона, яка зв'язана зі шнура. Вона зв'язана з двічки, так от для того, щоб трошки зробити полотно більш щільним, я в'язала саме таким візеруночком. І результат мене дуже задовольнив. Дивіться, що в нас іде далі. Бачите? А далі ми орієнтуємося. Там, де в нас був коротенький стовпчик, ми в'яжемо довгий. Там, де був звичайний, довгий, буде коротенький. Дивіться, що я роблю. Я роблю один і вниз опускаюся на оцей. Далі, ось над цим довгим в мене один, а далі я опускаюся, тобто закриваю. І таким чином у вас просто перекриваються стовпчики один за одним, коротенький, бачите, опускаємося. Ось і все. Ось таким чином в нас виходить візеруночок. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Він, дівчат, дуже легенький, дуже простий, але дуже об'ємний. До речі, якщо у вас щось пішло не так і ви розпустили рафію, тільки тоді ви будете її обробляти парою. Її можна попрасувати. Вона не розпарюється, як ем, рафія, до якої ми звикли, іспі, але її можна попрасувати, і вона становиться такою рівненькою смужечкою. Заново змотати в моточок і продовжувати працювати далі. Але якщо ви в'яжете перший раз, розпарювати, ще раз повторюю, її не потрібно. Ну, мені нормально з нею працювалося без попереднього розпарювання. Ось так ми з вами продовжимо чередування. Ось, бачите, такий самий візеруночок, ось я вам показала на маленькому зразочку. Що далі? Ось, до речі, покажу вам, ось в мене оцей залишок, який залишився. Бачите, вона вже така доволі об'ємна, тому додаткову пару попередню їй не потрібно. Що далі? Давайте покажу. Далі ми в'яжемо просто як кошик, в'яжемо до висоти, зараз скажу якої.
Ось до денця двадцять сантиметрів до висоти, двадцять двадцять один. Цього достатньо. Що далі? Закриваємо свій, е, такий в нас вийде кошик. Вибачте, <laughs> бачите, який він цупкенький. Е, в нас вийшов кошик, потім ми беремо викруткою. Зараз я навмисно не закрутилася, я вам покажу, дівчат, бачите, куди я вставляла полотно? Викруткою. Після того, як ви зв'язали, обов'язково проходимося парою всередині, зверху даємо клатчу остигнути, надаємо йому форму, можна трошки потягнути ручками, якщо щось не так. А що далі? Потім ми беремо і вставляємо у пази наш з вами оцей такий кошик. Бачите, ось він. Вставляємо за допомогою викрутки. Далі прикручуємо, тут, бачите, не отвіри, а такі виємки, невеличкі ямочки, тому що в нас з вами не гвинтики, а прям саморізи. Коли ви поставите і почнете викруткою закручувати, воно нормально проріже до кінця. І все, ось і все. Потім закриваємо фермуарчик, коли вже все встановили. Воно у вас отак само по собі складеться. Можете ще по, зверху пройтися парою, якщо вам недостатньо рівності. Ось дивіться. Ну, а далі обирайте або ланцюжок короткий, або довгу ручку. До речі, я не сказала головного. Всі матеріали для цієї красунечки ви можете придбати за посиланням під відео на сайті петельки шоп точка ком точка ю а. Окремо залишу вам посиланнячко на фермуар, окремо на рафію, а ще додатково обов'язково залишаю посилання на довгі ручки, або ручки намистинки, або шкіряну ручку, як вам захочеться. Можливо, ви захочете невеличкий плечовий ремінь чи ланцюжок. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Сподіваюся, що у вас не залишилось жодного питання, як я це зробила. Тому в'яжіть, будь ласка, разом зі мною. Я буду дуже вам вдячна, якщо під цим відео ви обов'язково поставите лайк. До нових зустрічей!